Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». В Україні відбувається обговорення запропонованих нових змін до податкового законодавства. Основною метою таких поправок є виведення бізнесу з тіньових схем мінімізації податків. Голова Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Ніна Южаніна, яка є одним з ініціаторів податкових змін, зустрілася з прикарпатськими бізнесменами, фахівцями фіскальної служби, представниками громадських організацій. Обговорили всі основні параметри запропонованого законопроекту.
Через податок на розподілений прибуток бізнес зможе залишати в операційній діяльності щонайменше 18, а то й до 50%, які раніше вилучалися. Якщо ми говоримо про зменшення податкового навантаження на фонд заробітної плати, то це означає, що 10% податку на доходи фізичних осіб і 20% єдиного соціального внеску дозволять нам по всім розрахункам, які зараз робляться громадськими експертами, десь 67% заробітних плат вивести з тіні. Не можна надіятися, що сам процес детінізації буде відбуватися сам по собі, і для цього не треба ніяких більше зусиль. Тому, звісно, навіть коли ми слухаємо уряд і міністрів уряду, їм спокійніше було би жити без цих змін. Але я хочу сказати, ми маємо всі займатися становленням економіки і не завдяки, а вопреки, навіть в деяких випадках. Тому що і навіть кредити МВФ нам нічим буде забезпечувати, обслуговувати, якщо ми не будемо розвивати власну економіку.
Отож, в Івано-Франківську, як і в усіх областях нашої держави, відбувається обговорення запропонованих нових змін до Податкового кодексу України. Мовиться про законопроекти від Комітету Верховної Ради з питань податків та митної політики і Міністерства фінансів України. Представники бізнесу, фахівці податкової служби, фінансисти, науковці, громадські діячі мають можливість вносити свої якісні пропозиції до законопроектів. Працівники фіскальної служби Прикарпаття аналізують запропоновані зміни до Податкового кодексу України, визначають позитивні пріоритети та можливі ризики. Відомо, що основними змінами до закону пропонують суттєву лібералізацію в податковому навантаженні, зниження ставок всіх основних податків. Таким способом сподіваються вивести економіку з тіні та легалізувати всі зарплати, які дотепер вагомою частиною платять в конвертах.
Обидва законопроекти Передбачають позитивні зміни для бізнесу, для платників податків. Це і скорочення кількості податків, це і зміни в адмініструванні спрощеної системи оподаткування, адмініструванні єдиного податку, податку на нерухомість, транспортного податку, податку на прибуток. Позитив – це є збільшення надходжень до державного бюджету, негатив – це є зменшення надходжень до місцевого бюджету.
Отож, податківці основним ризиком вважають недоотримання коштів до місцевих бюджетів і вже працюють над пропозиціями щодо мінімізації можливих негативних впливів.
Це і пропозиції до обліку великих платників податків та обслуговування їх фіскальною службою, це і зміни до податкового законодавства щодо адміністрування акцизного податку з роздрібного продажу нафтопродуктів, це і сплата податку на доходи фізичних осіб за місцем виробничих потужностей, за місцем розташування виробничих потужностей.
Як сприймають чергові зміни в податковому законодавстві бізнесмени, підприємці, громадські діячі, які захищають інтереси бізнесу?
Як і малий, так і середній бізнес радо вітають такі зміни, і вони би раді були, щоб все-таки вони були прийняті, то так як вони полегшать роботу підприємництву в цілому. І будемо надіятись на те, що якраз оці зміни всі разом в комплексі, вони посприяють виходу з тіні доходів в бізнесі.
Найбільший ризик для бізнесу – це постійні зміни. Це самий великий ризик для будь-якого бізнесу.
Тобто ви не схвалюєте ці зміни?
Ну, я не можу давати таку оцінку, не будемо про це говорити. <laughs> Будемо вирішувати з іншими представниками бізнесу, в кого яка позиція. Але насправді бізнес просить стабільності, постійності, послідовності в своїх діях. Є, правда, дуже позитивні моменти в податковій реформі, це зниження навантаження на оподаткування заробітної плати. Думаю, більшість це будуть підтримувати. Але ми так і би просили якось це робити більш <laughs> спокійно.
Свої зауваження і пропозиції щодо майбутніх змін до Податкового кодексу України ви можете надсилати до Громадської ради при Головному управлінні Державної фіскальної служби в області як в письмовому, так і електронному вигляді. В Івано-Франківську вперше відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Поряд з іншими важливими питаннями соціально-економічного розвитку області тут розглянули і стан податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів на території Прикарпаття. Особливу увагу в обговоренні приділили акцизному податку, який суттєво поповнює місцеві бюджети, але за висновками фіскальних служб вкрай нерівномірно. Це залежить в першу чергу від наявності на тій чи іншій території автозаправних станцій. Звучали пропозиції 40% цього податку спрямовувати до обласного бюджету.
В структурі поступлень акцизу нашої області левову частку, а саме 55,7%, А це становить 101 мільйон гривень, займає податок від реалізації нафтопродуктів. 23% складає ЛГП і 21% – це тютюнові вироби. Даний платіж ставить в нерівні умови адміністративно-територіальні одиниці. І визначальним фактором тут є не обсяги реалізованих лікеро-горілчаної продукції чи тютюну, а саме наявність чи не наявність на одній чи іншій території автозаправних станцій.
За аналізом податківців, в законі нечітко виписаний об'єкт оподаткування, тому можливі зловживання, які призвели тільки за 10 місяців цього року до бюджетних втрат в межах 20 мільйонів гривень в нашій області.
Проаналізувавши і адмініструючи цей податок вже там півроку, ми побачили, що автозаправні станції, заправляючи автомобілі чи фізичних осіб, чи юридичних осіб, за талони, по талонах, по чеках, по скрич-картах, а це дуже зараз розповсюджено, ухиляються від сплати податку. Тобто вся система ОККО, ВОК, Укрнафти, всі талони, скрич-карти і так далі, вони уникають від оподаткування.
Державна фіскальна служба Прикарпаття детально розглядає всі звернення громадян. За законом у визначені терміни дають відповіді. Тепер працює ще й електронний сервіс такої послуги, тобто свої звернення громадяни можуть подавати електронним способом. З початку року до територіальних органів Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області надійшло 167 письмових звернень від громадян, найбільше з питань контрольно-перевірочної роботи, адміністрування загальнодержавних та місцевих податків і зборів, з питань реєстрації, обліку платників податків, податкової звітності. До митниці надійшло 43 звернення щодо митного оформлення, роз'яснень законодавства, підтвердження сплати митних платежів. Звернення можна викласти способом телефонного зв'язку, поштою, на особистому прийомі в посадової особи фіскальної служби, відтепер ще й засобами електронного зв'язку.
Вимоги до звернення, до оформлення звернення залишилися незмінними. Платник податків повинен зазначити своє прізвище, ім'я по батькові, викласти суть звернення і підписати. У зв'язку з тим, що він може тепер надіслати звернення в електронному вигляді, підпис можна використовувати або цифровий підпис. У випадку, якщо немає електронного ключа, необхідно зробити скан-копію чи фотокопію даного звернення і надіслати. І при цьому вказати електронну адресу свою, на яку необхідно направити відповідь, або якщо зазначена адреса Звичайна поштова адреса, на поштову адресу прийде відповідь.
Всі звернення розглядають і дають відповідь у термін не більше одного місяця від дня їх надходження, а ті, які не потребують додаткового вивчення, невідкладно, не пізніше 15 днів. На сході України несуть свою відповідальну місію підрозділи Фіскальної служби України. Батальйон «Фантом» здійснює контроль за переміщенням осіб та протидіє незаконному обігу товарів на території АТО. З квітня 21 працівник Фіскальної служби Прикарпаття несе службу на сході нашої держави. Віталій Савченко, старший лейтенант податкової міліції Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області, з квітня до серпня перебував в зоні АТО. Під впливом подій, патріотичних настроїв наших бійців, великого братерського духу молодий боєць написав пісню «Фантом». І написав її принципово російською мовою, щоб показати ворогу єдність Заходу і Сходу України.
Мы фантомы, парни в форме. ГФС в нас на шевроне. Здесь АТО, война идет. Дома нас семья всех ждет. Но давали мы присягу. Миг настал, дадим жары мы врагу. Не позволим им отжать Украину, родину мать.
Від пісні ми черпаємо багато так само енергії. Вона підсилює, як ми, українці, співоча нація, підсилює наш дух, а тому ми, як бойовий підрозділ, ми завжди слухали на телефоні чужі пісні, чужих так само бойових підрозділів. А я подумав, чому б не послухати нашу пісню. І, ну, буквально за пару днів написав слова пісні, яку назвав «Фантом». І в подальшому вона зараз звучить там на сході. Надіюся, підносить той бойовий дух моїм товаришам, який, ну, я старався їм передати і чимось так само допомогти.
З вами була програма «Податковий вісник». Миру всім, злагоди, добрих надій і віри в благополуччя. До зустрічі!